Вправа для дихання світло і темрява. Сядьте, будь ласка, або займіть положення лежачи. Спробуйте розслабити своє тіло, але перш чим розслабити, та ми вже знаємо, що треба напружувати наше тіло. Напружте тіло, а тоді розслабте свої м'язи. Закрийте очі та спробуйте дихати у своєму довільному ритмі. Вдих і видих. А тепер зробіть глибокий, повільний вдих і уявіть, що в момент вдиху зверху в голову і в тіло надходить білий чистий промінь світла. Світло наповнює ваше тіло. А на видосі уявіть, що з вас разом із повітрям виходить темне світло або темна матерія, яка є вашими негативними думками, що накопичилися, вашими емоціями. Зробіть вдих і вдихніть свіже, чисте, біле повітря. І позитив заходить через вашу маківку, ваше тіло, а на видосі ви виштовхуєте з себе через рот або ніс свій страх, відчай, образи та гнів. На вдисі промінь світла наповнює вас силою, гармонією, позитивом та впевненістю. А на сильному видиху до порожнечі в грудях з темним світлом виходить вся напруга, негатив та слабкість. Вдих і видих. Можливо, перший час буде складно уявити все світло і темряву, але ви цьому навчитеся за декілька раз. Ще раз вдих, і через тіло проходить біле повітря або білий туманчик, який наповнює його гармонією, енергією, здоров'ям, усім тим, що вам приємно у цьому житті. І на видосі ви видихаєте з себе клуби чорного диму. Це забруднений потік повітря, і разом з ним з тіла виходить страх, гнів і різні негативні думки. Спробуйте відсканувати ваше тіло. Якщо у тілі є десь якась больова точка, ви можете уявити, що цей промінчик світла зверху заходить в цю точку, і ця темрява виходить з цієї точки, і ваше тіло розслаблюється. Вдих і видих. Глибокий вдих. І ще швидший глибокий видих, видихаючи з себе весь страх і весь негатив. Ба! До порожнечі у ваших грудях.